Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Міномети, артилерія, авіація, росіяни сунуть на наші позиції на Харківщині. Тим часом українська ППО стала менше збивати російських ракет, а в російській верхівці зміни безпосередньо пов'язані з війною в Україні. Перш ніж про всі ці теми будемо говорити розлого, закликаю вас вступати до клубу Української правди, підписатися на наш YouTube-канал, якщо ви тут вперше, а також реагувати на нашу подальшу розмову лайками або підпискою. Буду говорити про це не сам, долучаю до нашої розмови Петра Черника, військового експерта. Пане Петре, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, звісно, будемо говорити про Харківщину. Ситуація на цьому напрямку залишається загрозливою. За даними джерела Української правди, ворог намагається просуватися в бік населеного пункту Липці та Стариця, а також в бік Вовчанську. На вашу суб'єктивну думку, чи створює це просування ворога загрозу для Куп'янського напрямку і загалом для всієї харківської агломерації?
Поки що для всієї харківської агломерації і для Куп'янського напрямку серйозного стратегічного загроження немає. Але давайте ми з'ясуємо, чому противник вдався до такої операції і чому саме зараз. У Путіна відбулася інавгурація, у Путіна відбувся День Побєдобєсія, і до цих двох сакральних дат вони не змогли реалізувати найстратегічнішого завдання – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини або хоча б відбити Часів Яр. Це, направду, дуже серйозна поразка у політичному, ідеологічному, пропагандистському сенсі. Їм обов'язково треба зміщувати акценти, щоб показати хоч якісь результати. І дійсно по Харківщині мають певно тактичний результат. Хоча в моєму розумінні глобально нового там нічого не відбулося. Так, є невеличкий плацдарм, котрий вони змогли сформувати, до речі, величезними втратами, і дійсно є певний в них тактичний успіх. Це момент перший. Момент другий, він, направду, має глобальний зріз, геополітичний. У червні буде відбуватися дуже серйозний захід у Швейцарії, котрий називається Саміт миру. Більше 100 країн вже підтвердили свою участь. І для Путіна дуже, дуже важливо показати, що він може щось вирішувати на бойовищу з огляду на те, що у цьому саміті будуть брати участь представники так званого глобального півдня. А глобальний південь в розумінні Путіна – це його робочий стратегічний майданчик. І він підготовлює такий ґрунт, щоб ті люди, котрі йому симпатизують, чи країни, які йому симпатизують, виступали більше на користь Російської Федерації, а не на користь України. Оце два зрізи, які ми маємо усвідомлювати. Жодним чином не принижую нашого ворога. Я не скажу, що вони правильно формують цю операцію, правильно намагаються відволікати наші сили, але і є протилежна думка. Стверджувати, що вони вже мають справжній проривний потенціал для того, щоб дійти до Харкова, абсолютно некоректно. Дійсно почало формування нових 14 дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськових армій, загальною чисельністю до 300 тисяч людей. Мобілізаційний ресурс у них на це є, це до 3 мільйонів резервістів, але це займе якийсь час. І не забуваємо, що є процес заміщення. Що таке процес заміщення? У межах 25-30 тисяч ми нищимо їх кожен місяць. Особливі фантастичні показники за сьогоднішнім ранковим зведенням, де майже 2000 окупантів без поворотних втрат. Ситуація дуже напружена, дуже важка, і мій погляд, що упритул до червня вона буде накипати.
Пане Черник, якщо я вас правильно зрозумів, то в першу чергу мова йде про певні політичні цілі, а не військові, коли ворог заходить на Харківщину. І в продовження вашої тези щодо саміту миру, тоді Путіну буде створювати вигідно подібні ситуації, наприклад, на Сумщині. Чи це можливо, на вашу думку?
Цілком. Але давайте ми таку дуже правильно категорійну частину з'ясуємо. Нема різниці між військовим і політичним. Це одно й те саме. Підкреслю, одно й те саме. Ми всі дуже зараз живемо у неправильних категорійних поняттях, що є військова складова, а є політична. Війна – найконцентрованіше вираження політики, яке існує у природі. Концентрованішого за війну в політичному сенсі немає нічого. Війна – це продовження політики насильницькими методами. Карл фон Клаузевіц. Геніальнішого висловлювання ніхто крім нього не придумав. Поділяю вашу точку зору, що попри те, що нема великих сил, по-справжньому великих, на весь кордон у 750 кілометрів по Харківщині, Сумщині і частково Київщині зосереджено до 40 тисяч особового складу. Це не той потенціал, котрий би дозволяв проривати якісь наші рубежі на глибину до 15 кілометрів. Але в такому режимі, як зараз по Харківському північному плацдармі, спрацювати можуть. Тобто, чи можливий потенційний оцей турбуючий сценарій по Сумщині і навіть по Київщині цілком? Чи ми з цим упораємося, не маю ні найменшого сумніву, але ж розуміємо, що війна сама по собі мерзенне і огидне явище.
А ми з цим впораємось, коли ви про це кажете. Ви кажете про фортифікації чи про загальну нашу підготовку?
Загально, те, що фортифікації розвиваються, це факт. Більше 30 мільярдів гривень буквально за останні місяці уряд на це все виділив. Але є один момент. Ми дуже хочемо швидких результатів. Так не буває. Так просто не існує у природі. Для того, щоб все залити бетоном, закласти там всі відповідні залізні конструкції і тому подібне, потрібен час, час і ще раз час. Прекрасно усвідомлюємо, що першу лінію оборони і найголовніше, власний шанець, капонір і тому подібне може обладнати тільки сам солдат. І тільки вже в другій лінії можуть працювати цивільні фірми. Ну ніхто в здоровому глузді не направить туди, скажімо, цивільний персонал, який буде під прямими артилерійськими ударами. Це також треба враховувати, бо противник не має жодних правил. Для нього що воєнна ціль, що цивільна, однакова. Однаково, вони тисячу разів це показали. Все йде у правильному напрямку. А чи є помилки? Ну, то великий Уінстон Черчилль свого часу сказав, що війна – це каталог помилок. Не може нація, котра 30 років жила в ілюзіях пацифізму, навіть за 2 роки такої важкої війни налагодити в ідеал абсолютно усі процеси. Але з огляду на те, що два великі американські пакети вже в дорозі, а частково, думаю, що і працюють, я маю стриманий оптимізм, що щонайменше ми зуміємо витримати цей натиск. Нам об'єктивно треба протриматися десь так до середини кінця літа, а тоді, наситившись величезною кількістю нової зброї, і найголовніше, нарешті вже би мали прилетіти F-16, ми навіть можемо мати потенціал на невеликі контрнаступальні дії.
Ну і сам Черчилль, знаєте, визнавав свої помилки і сам був, до слова, в окопах, якщо згадувати його біографію. Це я реагую на ваші тези, пане Черник. Я хотів би, от ви згадали про пакет військової допомоги, а через цей наступ росіян на відносно нових напрямках, він змінює наше, ну, ось це замовлення до Сполучених Штатів, що нам потрібно найпершим.
Та ні, нічого не змінює. Війна має характер ознак Першої і Другої світової в частині окопності, це момент перший, і в частині артилерійських валів. Плюс, знову ж таки, ніхто ніколи не замінить авіацію. Знову ж таки, раз ми вже Черчилля зачепили, то я ще раз його процитую, що авіація – це кавалерія сучасності, нічого з того часу не змінилося. Що нам треба? Але є один момент, маю на ньому заакцентувати. Не існує вундерваффе, її не існує у природі. Взагалі, якісне ведення бойових дій – це три фундаментальні закони. Нічого не змінилося із часів Клаузевіца, коли він їх правильно відекспертував. Це концентрація сил і засобів на одному напрямку, це узгодження правильної роботи родів військ, і третій закон – це прихований маневр, так, щоб противник не зрозумів, де буде найправильніший, найпотужніший удар. Поки що наш противник не продемонстрував якоїсь мега, мега особливості, якихось специфічних якостей. Вони воюють виключно одним велетенським людським ресурсом і дійсно величезним артилерійським ресурсом, який і досі не співмірний із нашим. Ми воюємо якістю і розумом. Що нам треба? F-16 з великим ракетобомбовим навантаженням. У першу чергу ракети AIM-120 «Амрам», щоб ми могли нарешті поборотися із Су-34, котрі скидають дуже дошкульні коректовані авіаційні бомби великих калібрів, ФАБ-250, 500, УПАБ 1500 і тому подібне. Запросто пара F-16 може кілька таких Су-34 покласти, але треба, щоб вони нарешті з'явилися. Пам'ятаємо, що до F-16 105 показників зброї, 30 років займаюся воєнною справою, я не готовий всі категорії зброї перелічити, але найбільше після ракет класу повітря-повітря потрібні планерні бомби JDAM, GBU, 12 EGBU-38 калібрів 230 і 270 кілограмів і, звичайно, далекобійні ракети AGM-158 JASSM. Дальність завдання ударів до певних комплектацій до 900 кілометрів. Можемо, якби їх дали багато, а на складах є більше, ніж 5 тисяч, це фантастична цифра, можемо Крим перетворити у потрох. Далі артилерії, артилерії і ще раз артилерії. Лінивий про це не говорив і не писав. Хороші новини. Рейнметаль задекларували, що за минулий рік зуміли підняти виробництво в десятеро. Це фантастичний успіх. Чому? До початку війни 70 тисяч снарядів на рік, а тепер 700. Тобто все запрацювало так, як треба. Ну і ракета «Атакамс». Вони могли би допомогти нам вирішити проблему логістики. Як казав командувач армії США Джон Першинг на Європейському театрі воєнних дій у Першій світовій війні, солдати виграють битви, а логістика виграє війну. З огляду на акценти зміни керівництва у Російській Федерації, де цивільного чоловіка поставили на чолі Міністерства оборони якраз з економічного сектору, то це є ознакою того, що Путін нарешті дійшов до висновку, що війна на виснаження. От саме так, не інакше. І тут дійсно переможуть ресурси. Хоча, знову ж, маю стриманий оптимізм. Сукупні ресурси євроатлантичного світу кратно вищі, ніж сукупні ресурси Російської Федерації.
Пане Черник, про зміни в російському командуванні також ще обов'язково поговоримо. Хотів вас спитати, багато загалом питань. В першу чергу хотів спитати про Часів Яр. На вашу думку, з огляду також на те, що відбувається на Харківщині, чи стає перед нами сьогодні завдання ось цього розтягування наших сил і ресурсів і на концентрації їх, можливо, в одному місці, ну, мовної битви за Часів Яр, якщо її так можна назвати?
Поки що саме так все і виглядає. Третій зріз от цієї проблеми, що по Харківщині відбувається, це відволікати наші сили і засоби. Наш противник навчається, він розвивається, жодним чином не можна над ним насміхатися, бо був такий період у нашому медійному просторі, коли ми дійшли до цієї так званої філософії чмонь чи чмоківків, чи як і тому подібне. Це дуже хибний, дуже хибний психологічний наратив.
І небезпечний.
Нема нічого гіршого, ніж недооцінювати противника. Це найгірше, що з нами могло. Та зрештою так і було, ми їх недооцінювали. Ніхто цієї війни не чекав. Ну, я, на жаль, належав до того 1%, котрий казав, що війна буде. Десь маю навіть невеличку драму, краще був би я невідомий, бо мені вдалося війну спрогнозувати до одного дня з оперативними напрямками і стратегічними ракетами в тому числі. Але є так, як воно є, треба скрупульозно за всім стежити. Вони дійсно розігрують одну із стратегічних карт – це відволікти якомога наших більше сил саме від східного плацдарму. Нічого в їхньому головному задумі не змінилося. Головний задум – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Чи вдасться? Треба максимум зусиль докладати, щоб не вдалося. Чому? Конструюємо протилежну ситуацію. От уявляємо собі, що таке вийшли на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, а це, до речі, казус беллі, привід до війни. Якраз спочатку їх визнали, потім включили в склад Російської Федерації. Путін може згенерувати сатанинський сценарій, особливо, якщо це йому вдасться до червня місяця перед цим велетенським велетенським самітом. Він скаже усім представникам глобального півдня: я закінчу війну, не хоче закінчувати Україна. І це колосально величезний інструмент тиску саме на нас. Та не тільки на нас, а й на глобальну північ, бо глобальний південь все ж таки чисельно більший. Це 6 мільярдів людей проти 2 мільярдів людей. Ну, неспівмірні між собою величини. І такі країни, як Туреччина, Саудівська Аравія, Індія, вони набувають все більше, Малайзія, Індонезія набувають все більшої і більшої ваги у планетарному сенсі. Тому треба зривати це по максимуму. Поки що з активної фази боїв за Авдіївку 7 жовтня нам це вдалося.
Пане Черник, з того, що я від вас зараз чую, це означає те, що Росія таким чином сформує сильні переговорні позиції для майбутніх переговорів, якщо я правильно вас зрозумів.
Абсолютно вірно. Абсолютно. А ну тепер давайте розбираємо цю переговорну позицію. Ми приречені з ними жити поряд. Приречені. Якщо ми програємо у цій війні, вони влаштують нам геноцид. Вони це неодноразово робили і зроблять ще раз. Якщо вони програють, ніхто їм геноциду ніякого влаштовувати не буде. Як жили собі, так і будуть жити, але вони ніколи, підкреслю, ніколи, допоки не розпадеться Російська Федерація на 25-30 держав, не відмовляться від України. Чому? Тому що це питання ідентичності, самовизначення. Ми, гомо сапіенс, влаштовані так, що ми спілкуємося, розвиваємося, живемо виключно через усталений світогляд. Ми мусимо мати те, що називається міф, соціальний клей, наше світовідчуття, хто ми по співвідношенню один до одного. Їхнє світовідчуття – це нескінченна імперія, і головний корінь, який вони укладають у свою суспільну ідеологію, це престижність Київської Русі. Так було, так є, так завжди буде. Київ – мать городов русских. Путін в останніх своїх інтерв'ю кілька разів наголосив: Київ – наша душа, ми від нього ніколи не відмовимося. І Кирил на останньому соборі теж сказав, що всі українські землі – це їхні землі. Отже, якщо так мислити, тут кілька лекцій можна прочитати, але усе ж таки, якщо мислити так, ми приречені з ними жити поряд. Приречені. І рано чи пізно, і навіть ця фаза бойових дій в обов'язковому порядку закінчиться якимось документом. І зрештою, оцей саміт – це перший крок у пошуках цієї формули. Вона обов'язково буде знайдена. Північна і Південна Корея знайшли цю формулу в 53-му році. Досі живуть у стані офіційної війни і угоди про перемир'я. Японія і Росія досі у стані офіційної війни і угоди про перемир'я. І нічого так уже триває десятиліттями. І допоки не буде ухвалене рішення на розвал Російської Федерації, а воно неминуче буде ухвалене тільки не сьогодні, не завтра і навіть не післязавтра, ми мусимо шукати якусь формулу. Знайдемо.
Пане Черник, з задоволенням би з вами говорив на ці світоглядні теми, які стосуються і світової політики також. Але спитаю вас наостанок, бо обіцяв нашим глядачам це в анонсі. На Wall Street Journal вийшов матеріал, згідно якого вони кажуть про те, що Україна стала менше збивати російських ракет. Начебто це тепер 46% порівняно з 73% за попередні 6 місяців. Але тут не враховується, як на мене, важлива складова – це балістика і те, що росіяни стали просто більше випускати ракет і шахедів по території України. Я вас питаю, знаєте, достатньо просто. Чи вирішить проблему захисту саме західних територій України розміщення на території європейських країн, наприклад, Польщі, систем Петріот, які перехоплювали ракети над Львівщиною, наприклад, і так далі?
Розбираємо це питання, бо воно дуже серйозно. Перше, я кардинально не погоджуюся із цим висновком. Кардинально. Кожен ракетний залп обчисляю у відсотках. Кожен, ще не було такого, що починаючи із жовтня як 2022 року, коли вони почали цей ракетний терор, до речі, безпрецедентне явище, із часів Другої світової війни більше було тільки в Другій світовій війні, коли ракетами Фау-1 і Фау-2 німці засипали Велику Британію більше ніж 27 тисяч. Це щось неймовірне. От зараз ми вже десь перебуваємо на точці 12-13 тисяч. Це дійсно безпрецедентне з часів Другої світової війни. Так от, коефіцієнти збивання, це я твердо, твердо кажу, тому що роблю це після кожного атаки, від 60 до 98%. Тому оце ніщо інше, як майстерний вкид нашого противника, вони вміють це робити, вони вкотре сіють паніку, недовіру до наших сил протиповітряної оборони і тому подібне. Тепер у частині масованості залпу. Грудень 2022 року, скоро буде 2 роки, вони ще не повторили, 236 ракет. У цьому році максимальний місячний показник за січень 110 ракет. Де 236, а де 110, ми ж розуміємо, яка порядкова відстань. Масової атаки одномоментної 122 ракети кінця грудня минулого року вони також не повторили. Тому треба акуратно ставитися до тої інформації, яку оприлюднюють навіть дуже поважні майданчики. На аргумент того, що противник уміє там діяти, і те, що не завжди поважні майданчики відповідають своєму рівні кваліфікації. Листопад, даруйте, жовтень минулого року, коли Хамас ударив Ізраїль, зразу була вкинута інформація. На 30% дадуть українцям менше снарядів. Представник Пентагону офіційно сказав, це неправда, ми дамо стільки, скільки треба, бо ізраїльтянам треба не снаряди, ізраїльтянам треба ракети до залізного куполу. Я місяць бився на медійних майданчиках і все рівно товкли одну й ту саму воду. Місяць. Отак ми у налаштовані. Тому ще раз, дуже стримано. А в частині зенітно-ракетних комплексів в європейських, натівських, якщо правильно казати, котрі могли би прикрити Західну Україну, технічно це можливо. Чому ж ні? Але розуміємо, що якщо система «Патріот» випустить ракету з території Польщі і зіб'є Х-101 на територію України, це пряме воєнне боєзіткнення. Підкреслю, пряме воєнне боєзіткнення. Треба запускати 4 і 5 статтю. Чи запустять, чи готові до цього? Я сповнений велетенського скептицизму. Чи добре, що почали це розглядати? Звичайно, що добре, бо був у червні 2022 року в зоні бойових дій, якраз на східному плацдармі, яскраво запам'ятав виступ Байдена. Передати F-16, та що, це неможливо. Це неможливо, я ніколи не перейду цієї чорної риски. Перейшов. То сам факт того, що розмови почалися, дуже корисний для нас.
Пане Черник, я вам дуже вдячний за цю розмову. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Петро Черник, військовий експерт, був гостем цього ефіру «Української правди».
Дякую.